Вітаю вас в моєму задзеркаллі, з вами Еліс Таро. І сьогодні на прекрасному таро містичної Оріани ми подивимося таке чарівне <laughs> питаннячко. Ну, як чарівне? Воно досить складне. Подивимося, як мені карти покажуть. Я хочу дістати карту року для країн, зав'язаних у війні. Ну, принаймні, тих країн, які ми знаємо. Україна, звісно, РФ і Білорусь, Республіка Білорусь. А, <clears throat> чому і Білорусь також беру, я думаю, всі розуміють, не треба пояснювати. Ну, якщо треба, напишіть мені в коментарях, я вам розкажу. <laughs> Але ті, хто живуть в Україні, на жаль, знають. Так от, подивимося, чи покажуть карти. Я прямо так навіть не знаю, ну подивимося. Угу. Ну, кажуть, в принципі, що можуть показати. Тож, ну, так як я й сказала, відносно Україна, РФ, Республіка Білорусь. Ну, камінці не підбираю там по якимось значенням до країн, просто взяла як маркери. А, тому не будемо паралелі проводити з властивостями камінців. <clears throat> Так. Тож, карту року покажіть мені цього дві тисячі двадцять третього для країни всієї України. О, дві пішло. Покажіть мені карту року на наступного, той, який почався дві тисячі двадцять третій для РФ. Тут одна. І покажіть мені карту року дві тисячі двадцять третього для Республіки Білорусь. Угу. Тож, маємо зараз трішки посуну, щоб було видно. Несподівано мені так щось захотілося такий розклад зробити. Подивимось. Тож, для України. Родомисел, жрець, бог мудрості та красномовства, покровитель законів, подавець добрих рад. Ну, бачите, дуже позитивна карта, про другу трішки пізніше. Ну, взагалі, одразу скажу, жрець з королем кубків, ну, по-перше, буде законне завершення. Я сподіваюся, що це про те завершення, яке ми всі з вами чекаємо, так, про перемоги, перемогу. <clears throat> Але жрець – це все ж таки і можуть бути якісь у владі зміни, позитивні маю на увазі, можуть бути Якісь закони. І ця карта ще нам говорить про те, що наша країна завершить якийсь урок в цьому році. Завершиться пройдення якогось уроку, причому дуже позитивно, тому що карти вийшли дуже позитивні. Водяник – це в нас бог підводного царства з лускою зябрами, <laughs> норовливість, емоційні рішення, егоїзм. Ну, не знаю, все, що йде про воду, мені чомусь одразу згадується Крим. Ну, подивимося. Зараз докладу, тому що одною картою особливо так детально не розкажеш. Але все ж таки, ну, вирішила одною картою. Тут, бачите, навіть дві вийшли. Ну, тобто, карти позитивні, карти про завершення якоїсь ситуації, позитивне, а, з якимись висновками, карти а, з результатом, карти про проходження якогось уроку, результативно, ну, тобто, з позитивним результатом, з досягненням якогось результату, розумієте? Причому тут про мудрість, про красномовство, тут ще про те, що про нас, звісно, говоритимуть у світі. Покровитель законів, ну, тобто, ви розумієте, так? Тобто, якісь у владі, ну, в, в нашому законодавстві, можливо, якісь зміни в тому сенсі, в позитивному сенсі, що закони почнуть краще працювати. Ага, от сказала про закони, дістала додаткові, і бачите, не одразу це все відбудеться. Тут є такі обмежуючі фактори, не одразу ми зможемо вийти з цього глухого кута. Тобто ще якийсь час, але вийдемо, шанс є. Тобто кажуть, що шанс є. Національний символ плодючості, дар, матеріальні блага. Ну і якщо дивитися, да, чисто оракульно, то тут збір урожаю, тобто час збору урожаю. Тобто, ну, десь, да, півроку, а то й більше трошки, ми а, матимемо ще все ж таки якісь стримуючі фактори, обмеження і стримання нашої, скажімо так, свободи, так, те, що ми зараз маємо. <clears throat> Ну, тут не кажуть, бачите, біла карта, я хотіла подивитися, що ж це за водяник, хотіла, думала, може мені покажуть, що моє припущення, що це, можливо, Крим, але мені кажуть, не спіши, <laughs> не спіши, біла карта, тобто цю тему не треба поки освітлювати, не треба туди лізти, ну не будемо колупати. Добре. В принципі, мені вже подобається те, що вийшло. Класно, ми трошки посунемо. Р Ф. За межами Оріани. А, ну знаєте, <laughs> Оріана – це стародавня назва України. Новий світ, гармонія та завершення. Завершення. Знову про завершення. І бачите, вони йдуть за межі Оріани. Ну, я би сказала, що це вивід військ, я би сказала, що вони від нас відстануть і підуть. Ну, це так. Перше, що прийшло на ум.
Ну, нібито як намагатимуться домовитися чи що. Але якщо м- гра на сопілці єднає серця, попель, закохані. Ну, можу сказати, що це може бути про їхню пропаганду. Гра на сопілці продовжиться, а пропаганда продовжиться, і ну, люди поки що не втомилися від цього настільки, аби це припинити, скажімо так. Угу, угу. Так, так воно є. Ну, тобто, завершиться ситуація, завершиться ситуація, зірка. Ну, з їхніми планами, з їхніми такими, ну, мета, яка була в них, плани, мрії, воно завершиться і воно, ну, якби, нездійсненне виявляється. Тобто вони відмовляються, відвертаються і продовжують там собі а, своїх а, людей, а, гра на сопілці, продовжують йому вуха лити, тобто отак. Республіка Білорусь. Морок, місяць. О, важка карта випала, знаєте, там в Білорусі буде не солодко, дуже не солодко. Тобто, якщо з Р Ф там все зрозуміло вже, минулий рік уже все, все виявив і все показав, то у Білорусі якби все тільки починається. Морок тут там тільки згущається, розумієте? Демон ілюзій та обману відбирає свідомість та ясність. Тобто люди можуть бути в таких ілюзіях, і оце, знаєте, неоднозначність оця, а, так би мовити, оце улюблене слово, знаєте, вона от саме може поселитися там. І, ну, ще це може бути як таємна допомога, так, таємна діяльність, яка не освітлюється, тобто а, така <clears throat> із-під тишка, ну, так, по ночі, знаєте, щоб ніхто не бачив. Ну, це таке, знаєте, допомога ворогу з, не відкрито, не сміливо, не так на всесвітній огляд, а так, з-під тишка, щоб ніхто не знав, щоб ніхто, ну так, мутно, в тумані, ось так. Ну і це ще дуже багато брехні. Місяць – це дуже багато брехні, це обмани, це такі ілюзії. Ой, дуже в'язка карта, знаєте, це ото як трясина, як болото в тумані, дуже-дуже важка. Подивимося. Ну, і знаєте, це все ж таки, ну, про владу, імператор. Про владу, ну і ще тут нема завершення цього року.
А, все буде стабільно. От карти показують, що от як було, так і буде поки що. Поки що буде стабільно, тобто цього року очікувати зміни влади там, ну, не видається. Там поки що отак. Ну, дивіться, все, що змогла побачити з однієї карти, в принципі, якщо робити великий розклад, то там, звісно, видніше. І мені захотілося на новенькій колоді своїй містичної Оріани, яку я поки що так вивчаю ще в процесі, от захотілося такі розкладики поробити. Сподіваюсь, що щось вдалося таке цінне витягти. Лишайте, будь ласка, коментарі, мені буде цікаво. І буду дуже вдячна вам за вподобайку і за підписку. Побачимося знову в Задзеркаллі. До побачення!